Привіт! Замислювалися коли-небудь, з чого складається все, що ми бачимо на екранах? От фотографії, іконки, улюблені ігри. За всім цим стоїть справжня магія – комп'ютерна графіка. І сьогодні ми, власне, й розберемося, як ця магія працює. Ну що, поїхали? І знаєте, все починається з однієї простої, але дуже важливої думки. От буквально будь-яке зображення, яке створили, чи хоча б трішки змінили на комп'ютері, це вже вона, комп'ютерна графіка. І це, так би мовити, наша відправна точка. Звідси ми вирушимо у подорож одразу трьома дивовижними графічними світами.
Так, і перша наша зупинка – це світ растрової графіки. Насправді це те, з чим ми стикаємося найчастіше, от буквально щодня. Можна уявити, що кожна така картинка, ну, це як величезна мозаїка, знаєте, складена з мільйонів-мільйонів крихітних шматочків.
І ці шматочки називаються пікселями. Так-так, саме вони. Це ключове слово. Уявіть собі такі собі малесенькі кольорові цеглинки. Кожна цеглинка – це квадратик одного конкретного кольору. А коли їх мільйони і вони щільно прилягають одна до одної, наш мозок робить щось неймовірне. Він просто бере і складає їх у цілісну картинку. Клас, правда?
От давайте подивимось на звичайнісіньке цифрове фото. Ну, виглядає ж круто, правда? Чітко, реалістично. Оце і є класичний хрестоматійний приклад растрової графіки.
Але що буде, якщо ми спробуємо наблизити? Ну от прям сильно-сильно збільшити якусь деталь. Давайте перевіримо, це ж найцікавіше.
І ось воно, бачите? Наша ідеальна картинка раптом розсипалася на купу кольорових квадратиків. Це і є ті самі пікселі, про які ми говорили. І в цьому, власне, і полягає головний недолік або, скажімо, особливість растрової графіки. Якість напряму залежить від розміру. Хочеш збільшити – будь готовий втратити чіткість.
Добре, а де ми з цим стикаємося? Та практично скрізь. По-перше, це абсолютно всі фотографії. Чому? Бо ця піксельна сітка ідеально передає плавні переходи кольорів, всі ці відтінки, складні текстури. По-друге, це малюнки, ну, скажімо, в простому Paint. І що цікаво, це ще й деталізовані зображення в іграх. Саме вони роблять віртуальні світи такими реалістичними.
Гаразд, з пікселями розібралися. А тепер, увага! Ми переносимося у зовсім інший всесвіт. Це світ векторної графіки. І тут правила зовсім інші. Тут королі не пікселі, а ідеально рівні лінії та бездоганні фігури.
Тут вся справа не в сітці з точок, а в математиці. Серйозно, уявіть, що кожна лінія, кожне коло, кожна фігура – це не просто набір пікселів, а математична формула. Комп'ютер не запам'ятовує картинку, він запам'ятовує, як її намалювати. І от саме в цьому і криється головна суперсила вектора.
Ось, погляньмо на приклад. Звичайний логотип компанії. Простий, чіткий. Здавалося б, нічого такого, еге ж? Але саме в таких простих формах і живе ота математична магія.
А тепер дивіться. Збільшуємо, ще, ще. І що ми бачимо? Лінії залишаються ідеально чіткими. Можна розтягнути цей логотип хоч на цілий білборд, він не втратить якості. Жодних пікселів, жодної розмитості. Комп'ютер просто перераховує формулу для нового розміру. Це ж геніально! Саме через цю властивість вектор ідеально підходить для логотипів, адже логотип має виглядати однаково добре і на малесенькій візитівці, і на величезному плакаті. А ще всі шрифти. Так, текст, який ми зараз читаємо, він векторний, тому він такий чіткий. Ну і, звісно, іконки додатків на телефоні. Вони ж мають бути ідеальними на екранах з різною роздільною здатністю. Отже, давайте підіб'ємо короткий підсумок. Растр – це про пікселі. Ідеально для фото, але боїться збільшення. Вектор – це про математику. Ідеально для логотипів та іконок, його можна збільшувати скільки завгодно. Все просто.
Так, з пласкими світами розібралися, але ж це ще не все. Настав час додати третій вимір – глибину. Отже, приготуйтеся, ми занурюємося у дивовижний світ 3D-графіки.
І тут уже все зовсім інакше. 3D-графіка – це не про пласкі зображення. Ні, це про об'ємні моделі, про цифрові об'єкти, у яких є не тільки висота і ширина, а й глибина. Вони існують у віртуальному просторі, ну, майже як реальні речі в нашому світі. І головний кайф у тому, що таку модель можна покрутити, подивитися на неї згори, знизу, збоку, з будь-якого ракурсу. Це створює повне відчуття об'єму, ніби цю річ можна буквально взяти до рук.
І де ж ми це бачимо? Та повсюди. Усі мультфільми від Pixar, наприклад. Ігрові світи, як от Minecraft. Архітектори в 3D проектують майбутні будинки, а інженери створюють моделі нових гаджетів. Це просто неймовірно потужна технологія.
Окей. Ми побували у трьох абсолютно різних світах – растровому, векторному та тривимірному. А тепер давайте поставимо їх поруч і ще раз подивимося, в чому ж їхня головна відмінність.
Отже, дивимося. Растр, його основа – пікселі, класичний приклад – фотографія. Далі – вектор, його основа – математичні лінії та фігури, головний приклад – логотип. І нарешті 3D. Тут в основі лежать об'ємні моделі. І найкращий приклад – це, звісно, ігри. Бачите? Три різні інструменти для абсолютно різних завдань.
І знаєте, виходить, що комп'ютерна графіка – це насправді не зовсім про картинки. Це про можливості, про інструмент, який дозволяє нам створювати цілі світи з нічого, візуалізувати найсміливіші ідеї, розширювати межі уяви. І, можливо, наступного разу, коли поглянемо на звичайне фото, логотип чи персонажа в грі, ми згадаємо, яка дивовижна магія за цим усім стоїть.